Дорогі брати і сестри, життя наше, воно плинне, іде. І як наголосив Господь через брата в тому, а як питання віри, питання слідування за Господом, питання практики віри. Наскільки ми живемо, чи просто ми називаємося віруючими, чи ми не є. Хай Бог допоможе це дійсно триматися цього і очікувати, коли Господь прийде за своїми. Останній час. Це дійсно так. Скоро Господь гряде. Не назву числа і дня, но це дуже близько. Наскільки Господь хоче тепер наше, і наскільки важливе те благочестя, наше це жертвеність, наша любов, наша іскренність в житті, наша дійсна віра, щоб вона була практичною вірою, щоб ми жили по Слову Божому. Хай Бог допоможе і навчитися довірятись Господу, щоб слідувати за Ним. <clears throat> Я попробую заспівати гімн. Душа в журбі оцім далекім краї, де Ти, Ісус, там бути хочу я. Життя складне і часто знемагаю, нелегко йти дорогами життя. В цю мить іду до Тебе, Боже милий, і вірю, чуєш, розумієш Ти. Боротись важко, прошу в Тебе сили, з Тобою зможу все перемогти. Прости, що в душу холод закрадався, бо що є розум мій, як подивлюсь, щасливий той, у кого в серці завжди горить любов до Тебе, мій Ісус. В цю мить іду до Тебе, Боже милий, і вірю, чуєш, розумієш Ти. Боротись важко, прошу в Тебе сили, з Тобою зможу Все перемогти. В мольбі сердечній в щирому благанні до Тебе підіймаю зір я свій, хто плакав наді мною в Гефсиманії і дав душі прощення і спокій. В цю мить іду до Тебе, Боже милий, і вірю, чуєш, розумієш Ти. Боротись важко, прошу в Тебе сили, з Тобою зможу все перемогти. Амінь.